Ирке я звонил, писала на...
Это чтобы подмазать этого, судью.
Просто когда в терминале, то можно.
Всім. Дякую, що здороваєтесь. Дорогі друзі, ми сьогодні маємо з вами змогу пограти не безадресну гру просто на З С У, а конкретніше. Один чудовий гравець, хлопець з наших, з одної команди електроцеху Одеського припортового заводу, його звуть Андрій Єзерський. Ну, ви знаєте. Ще два місяці назад значить, звістку про те, що він був поранений. А з того часу вже відбулося три операції. І ще треба гроші, сім'я повідомила. Отже, ми сьогодні граємо на честь Андрія Єзерського. Команд сьогодні обмаль, але всі такі красиві. І вони зараз будуть піднімати руки, а ви будете всім аплодувати. Команда «Доміно». Корпорат. Олімп. Незламні. Коліжанки.
Два плюс один. Та команда «Красносілка». У спеціальному номері журналу «Український тиждень» на обкладинку була винесена назва статті, посвяченої державним закупівлям. Назва представляє собою фразу Елвіса Преслі з трьох слів, якій третє слово записано українською. Відтворіть на папері цю назву. Час. Слів, в якій третє слово записано українською. Відтворіть цю назву на папері. Залишилось сорок секунд. Перше питання другого туру. Поїхали. Увага! Він тривалий час брав участь у визволенні Польщі від Російської імперії, хоча і воював славним полководцем проти Наполеона. Написав проект автономії Великого князівства Литовського та, як вважають у сусідів, гімн «Єще Польська не згинела», хоча сам був литвином, тобто білорусом. Проте назавжди і скрізь прославило його лише прощання з батьківщиною. Прощання з батьківщиною. Назвіть двома словами твір та прізвище. Час. Він є ще польська не згинела, хоча сам був литвином, тобто білорусом. Твір та прізвище. Одна команда підніміть руки, хто не здався. Є такі дівчата. А я ще казав пані Вероніка, що ти знаєш відповідь. Ну-ну. Е, отже, три команди, які промазали, це Олімп, е, е, Корпорат, які нас, наполягали на прощанні слав'янки, і Красносілка, молодець, заповіт Шевченка. Ну, неправильно. Неправильно. А от правильна відповідь.
Полонез Огінського, так. Полонез Огінського, дорогі мої. І ця людина нам не чужа, бо він е, через «Jeszcze Polska nie zginęła», то він і до нашого гімну якимось чином, будемо відверті. І е, просто людина стільки е, наробила за своє життя. Білорус, який був сановним, сановним поляком, служив царю і імператору, він же дуже видатна людина. У цьому фільмі Володимир Висоцький хотів заспівати одну із своїх пісень. Пригадують, що баладу про дитинство. Однак режисер був категорично проти, вважаючи, що це зруйнує образ героя. Зрештою, зійшлися на тому, що Бард заспівав, але пісню іншого відомого автора-виконавця, до речі, киянина, і це вийшло досить гармонійно. Назвіть, назвіть, е, чию пісню заспівав Жеглов? Ну, не, е, не в фільмі е, якогось актора, а в житті. Чию пісню він заспівав? Не Висоцького, а чию? Час іде. Ви написали дві відповіді. Стоп, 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 вже пізно. Вже пізно. Ви написали дві, і ви написали пісню і прізвище. Я питав прізвище. Ну ви неправильно написали одно з двох. Ви думаєте, вам зараз команди підгонять щось? А я думаю, що ні. Кричевський. Коли Кричевський з Висоцьким, ну я не знаю. Незламні. Ми ж не, не, не мандри по часу. Олів е, Візборн, ну. Окуджава Красносілка, Візбор два плюс один. Дивіться, і дві команди, які дали е, частиною правильну відповідь, а частиною неправильну. Я їх не приймаю. Бо одна команда правильно відповіла пісню і не назвала автора. Друга команда назвала правильно автора і неправильно пісню. А я питав тільки автора. Це був Вертинський, це був Вертинський, але пісня інша була. А навіщо вона писала це? Ну все, ні. Привітайте Красносілку, вони сьогодні срібні.
Е, я нагадую вам, е, де ми сьогодні граємо. Як палац культури називається? Дружба, правильна відповідь. І золота. І золота, і правильна. Дружба – це мовчання удвох. Вміння мовчати – це любов без крил. І від знайомства до ворожнечі зупинка. Ну, їм видніше, вони розумні. А ми з вами аплодуємо Олімпу. Під ваші оплески. Ну, ну, ну! Е, перше місце сьогодні, тринадцятого жовтня, п'ятниця. Отримує команда, яка хотіла отримати сьогодні гроші на, для З С У, але погодилась з нами передати їх Андрію Єзерському. Зате їм зразу е, допомога від е, волі нашої. Перемога! Оплески, будь ласка, незламні!
Це взагалі друга наша гра. Минулого разу ми були четвертими, здається, зараз перші.
Якось готувалися цього разу особливо, як підбирали учасників, учасниць?
Не готувалися, ми завжди розумні. Цього разу питання були досить складними, тому що минулого разу було два ведучих, був пан Тарас Прокопечко і Костянтин Бородавка. І у пана Тараса такі більш прості запитання, Костя підходить так суворо, вигадує, шукає якусь інформацію.
Буквально вчора змінився напрямок, бо ми планували зібрати для штабу «Незламні» на Еспланаду пам'яті долучитися, але отримали звістку, що наш гравець заводської ліги, що деколи один він капітан був команди і постійний ігрок, і був членом збірної О П З з брейнрингу Андрій Єзерський з електроцеху, що він служив в З С У, отримав складне поранення, і вони вже зробили декілька операцій, і, на жаль, не вистачає коштів для лікування, і вони збирають, ну, пішла інформація в публічну, публічний простір, що вони збирають, і ми вирішили, що ми хочемо підтримати саме цього ігрока. І, ну, домовились зі штабом волонтерів «Незламні», що ми підтримуємо Еспланаду, але вже на наступну гру. Зібрали чотири тисячі триста гривень. Передамо дружині.
А це, е, тобто, к- команда вносить донат за, уч- за участь?
Да, ну в нас мінімальний донат з команди п'ятсот гривень, але е, хтось робить більше. Ну, мінімально п'ятсот, тому хто як вважає за потрібне.
Скільки сьогодні було команд учасників і звідки вони?
Звідки сім команд учасниць було, на жаль, менше, ніж завжди, бо в нас було і дев'ять, і десять, і в минулий раз одинадцять команд. Е, гості в нас були з Красносілки, і одна команда, ну вони спочатку <laughs> себе е, афішували як Доброслав, ну, в принципі, це наші южненці, просто хтось працює ще в Доброславі, два плюс один команда. От, так що, і я е, от казала, що запрошуємо завжди команди, хочеться бачити якісь нові обличчя, може команди підприємств, якісь приватні, може, підприємці, команду свою якусь маленьку. Я думаю, що на наступну гру ще активніше зайнятися, щоб особисто, ну, роз, розіслати запрошення, що може хтось не знає, там, наприклад, чи Дельта Вілмар, чи Бореваш, щоб вони теж долучалися, бо я знаю, що і в ем пе у, і в Порт Южний була своя також ліга Брейн-Рінг. Ну, хотілося б, щоб було більше команд.